Ну що ж, Діма Медведєв виліз після бадуна чергового і пояснює суть переговорів в Стамбулі на його нехлопський навіть розум. Між тим, росіяни запускають по нам кинжали, а в їхньому оточенні кремлівського бункерного якась тривога, паніка і обурення через те, що 34% їхньої авіації пішло в останнє круте піке завдяки нашій Службі безпеки України та силам оборони. Про все це говоримо просто зараз. Це прямий ефір Ютуба 24-го. Я Ірина Узлова, з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ну що ж, бачимо, повідомив Миколаївський Ваньок і повідомляв мер Миколаєва про те, що вибухи було чутно у місті, що запускалися кінжали. Також повідомляли про загрозу запуску кинжалів по Києву. Ваньок писав про те, що нібито по Миколаєву прилетів. А між тим російський пропагандист Сережа Мардан на не знати якій мові писав, що фіксують пуски кінжалів по цілях в Києві, зрештою яких не виявилося, і ранок починається не з кофе. Отак він написав, великий філолог Сережа Мардан. Я це не розумію. А Сережа Мардану, може, мало понищеної авіації, він напрошується?
Ні, ну я думаю, що він щось мало читав різних пабліків, як багато вже російських військових отримували звіряче самогубство декількома ударами по голові спозаду, на самокатах когось з генералів, ті самі СБУшники вже катали. І розуміють, і досі не розуміє, що він є легітимною військовою ціллю. А він ще, мабуть, не знає історію Нюрнберзького трибуналу, де повісили такого головного редактора журналу «Дер Штюрмер». Тому що навіть за правилами тоді Нюрнберзького трибуналу журналісти, пропагандисти є теж військовими злочинцями. Так що, ну, поки він думає, що це його не стосується. Ні, я думаю, що він підозрює, але думаю, що першим буде Соловйов. І він займе його місце, тому що він працює на каналі Соловйова.
<laughs> Ну, це буде недовге таке імпортозаміщення, <laughs> скажімо. Так, підозрюю, да, така стрімка кар'єра буде у всіх сенсах цього слова.
Але недовго, але недовго.
<laughs> Недовго.
Стрімко, яскраво, але може бути недовго, так.
Да. Ну, справжньо, зірково просто буде. А вони як будуть падати, оці недозірки, ми будемо загадувати бажання, щоб вони всі з цього терористичного небосхилу покотилися в 109-те коло пекло. Неодмінно так і буде. Зараз про Соловйова і поговоримо, але оцей запуск кинжалів, що ви в ньому бачаєте? Ну і черговий терор по Сумах і всьому. Це що, вони вже за удари возмездия взялись чи ні? Чи просто продовжують свою терористичну тактику?
Ні, ну давайте так, це вони намагаються нам нав'язати, що це відповідь за щось. Ні, це вони починали, це Україна б'є відповідь для того, щоб убезпечити себе, в тому числі ліквідувати їхню стратегічну авіацію, з якою обстрілювалась Україна системно останні більше ніж 3 роки, і багато чого іншого. Тому, звичайно, що вони продовжують терор.
де намагаючись зламати Україну зсередині, тому що, ну, на полі бою, м'яко кажучи, нічого не виходить. І тому тут знов-таки Україна повинна показувати всі ці факти, вимагати додаткових санкцій. За результатами перемовин в Стамбулі, те, що вони там якісь свої пісульки надали, з невідомим, до речі, статусом. Пам'ятаєте, ми з вами обговорювали, що росіяни не хочуть показувати свою офіційну позицію. От те, що вони опублікували, я, наприклад, не побачив, а підпис кого стоїть під цією позицією. Ну, а звідки воно йде? А от те, що було в цьому, в їхній, до речі, в їхніх медіа опубліковано. Ну, це з нами, знаєте, можна надрукувати, будь-хто може надрукувати, потім вони скажуть, що неправильно зрозуміли, там Мединський змінив ділера, так, і йому цей афганський ханджубас привезли, тому він це в Стамбул це привіз, цей папірець, який може нічого і не значити. Ну, обговорювати, що там написано, взагалі немає сенсу, тому що це такий перелік хотілок і перелік капітуляції України, якої не відбувається.
Так, однозначно, але пізніше все одно про це поговоримо неодмінно. І погоджуюсь, да, це ми б'ємо їм у відповідь і за все, за те, що вони нас нищать уже 12-й рік, їм буде прилітати, прилітати, прилітати. Ну і плоди збираються, так би мовити, жнива у розпалі, хоч не сезон, але СБУ під час атаки на аеродром Іванова знищили літак ДРЛВ А-50, осінт-аналітики це підтверджують. І зауважують, що ціль було уражено на території аеродрому Іваново. А ще одну болючу втрату російської окупаційної армії підтверджують ось ці супутникові знімки, які ми бачимо, там висока чітке зображення, це цей літачок А-50, в них і так там було їх десь штук 10, а то ж нищили на території Білорусі, на їхній території, ну все менше, менше і менше. Вони там встановлювали радіотехнічний комплекс із поліпшеними параметрами з виявлення повітряних цілей, але ну, вже не буде літати нікуди цей літак. Соловйов, про якого ми згадали, виходить і не своїм голосом, значить, в бешенстві просто каже, що треба розстрілювати тих, хто викладає відео з наслідками атаки. Давайте послухаємо, який у нього градус припадку, і обговоримо.
Видео, которое появляется оттуда, снимают срочники. А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины, который просто сейчас работает в интересах врага. Нельзя. У нас же законы не позволяют. Мы же гуманисты. Нам даже его пожурить нельзя. Ну, конечно, ну что вы. Хотя в армии он не имеет права, правильно, чтобы у него был телефон. Но это же нельзя. У всех же все равно есть. Хотя он понимает, что есть ответственность. Какая ответственность?
Дисциплинарная? По какой статье он может пройти?
А що ж дивіться, пане Тарасе, а що це Соловйов так панікує? А що і своїх розстрілять? Щось він, а це може вкладається якраз в те, що Путін може якісь чистки зараз проводити і серед своїх, і генералів, бо він то мовчить безпосередньо сам щодо удару по їхній авіації, викладає консервні відео там, та, але тим не менше, коли ж то він вийде, він так завжди робить опосля і дуже пізно, і буде якісь кроки вживати.
Ну, Соловйов то розумна людина, він знає все ж таки про долю цього головного редактора Дерштюрмера і розуміє, що він легітимна ціль є теж для України. Тому що раптом він виходить, так, а потім трапляється з дому, припустимо, так, і з якоїсь фури, яка привезла, припустимо, піцу чи щось таке, вилітає дрон, і Соловйов починає грати в гру одна нога тут, інша там. І не тільки нога. І тому, звичайно, що він намагається з одного боку показати, наскільки він лояльний режиму. Він вже в першу чергу критикує міністра оборони. Раніше Шойгу був, а там тепер Білоусов. От, плюс страшно. І думаю, що Соловйов все чудово розуміє, що не можна не побачити ніколи не тільки цей озеро Комо, де у нього колись була дача, так, а можна взагалі закінчити дуже і дуже погано. І тому, звичайно, що він відпрацьовує ці дві різні речі і явно нервує, тому що він показує, ну, не хоче визнавати, що він не хоче визнавати поразки Росії явної, так? Він не хоче визнавати, що ця атака має більш суттєві наслідки для Росії. Він розуміє, що, ну, неможливо, наприклад, зупинити всі фури в країні, так, в Росії. Ні, можна зупинити, тільки проблема в тому, що буде з економікою. І тому він намагається перевести це стрілки з Путіна, який є, ну, фактично тим, хто почав цю війну, є відповідальним за цю війну. Ну і працює за схемою цар добрий, а бояри, звичайно, погані.
Да, ну звісно, то ж інакше й бути не може. Ігор Тишкевич, експерт з питань Росії і політичний аналітик, не виключає, що може ще Путін на оцій волні защитить страну родную, бо поки матушка просто глотнула, як каже Сімонян зазвичай, то треба ж буде все одно потім якось випльовувати все. Може і мобілізацію якось посилити в рамках цього. Чи вибачаєте ви такий можливий варіант? Бо Путіну ж треба гарматне м'ясо, в нього ж літній наступ, який, правда, якось іде не за планом знов.
Ну, давайте так, я не зовсім погоджуюсь з такою точкою зору, тому що з цією біомасою, в принципі, у росіян проблем немає. У них поки є гроші, вони все ж таки залучають цих людей. Це перше. Якби Путін розумів, що якщо можна зробити мобілізацію без наслідків для стабільності режиму, він давно це зробив. Але вони все ж таки проводять постійну соціологію, вони досить чутливо реагують на настрої населення, і тому вони все ж таки не вирішують ризикувати. І далі, дивіться, тут проблема в чому? Проблема в чому? Якби це було, знаєте, на початку, коли ще невідомо, чим все це закінчиться, так? То можливо, це спрацювало. Ну, наприклад, як там нас часто говорять, ну почнуть вони підриви будинків для того, щоб мобілізувати населення. Але проблема в тому, що це спрацювало, ну, в 90-ті, коли можна було налякати населення, потім приходить Путін і обіцяє безпеку замість і хліб там в обмін на обмеження якихось свобод. Зараз же трохи інша ситуація. Ну, по-перше, Путін все ж таки 20 років при владі. Це раз. І виявляється, що немає ні хліба, ні безпеки, і ні свобод. І якщо починати говорити, давайте ще от будемо захищатися, ну так, давайте, вставай, страна огромна, то населення та по-іншому може відреагувати. Чому? Тому що буде очевидно, що війна та програється. І що потрібно ще додатковий ресурс для того, щоб його вбивати на фронті. І не факт, що це буде спрацьовувати так, як хоче Путін. Тим більше не будемо забувати, що історія з Пригожиним, вона нікуди не забулася і нікуди не поділася.
Пане Тарасе, я тут все кажу, що санкції треба і Малюка Буданова, і санкції оці. Да, хай, може, від Свіфта не відключать російські банки, але дивіться, а що це з Майком Джонсоном сталося, спікером Палати представників? Нью-Йорк Пост каже, він підтримує ті нищівні санкції Блюменталя Грема.
Ну, давайте так, знову таки, по історії Джонсона минулорічної. Там були інтриги, в першу чергу, адміністрації Байдена. Тому що вони могли надати допомогу без Конгресу, але спеціальна була та гра, щоб потім скинути все. Там же передвиборчий рік був, інтриги, і доказом того, що в першу чергу гра була від адміністрації Байдена, це те, що коли був ухвалений цей законопроект, вони так хотіли допомогти Україні, так хотіли, так переживали, що затримка була зброї, і так за 8 місяців не змогли все передати. Так що давайте теж об'єктивно на ці речі дивитися. Не все так було там чітко і зрозуміло. Так, ну вони намагалися це зробити і по Джонсону в тому числі. А Джонсон виходив теж з політичної логіки, і вони вказували тоді адміністрації Байдену, що вони можуть допомогти указами конкретно Байдена і без цих ігор, тому що, пам'ятаєте, там в одному законопроекті купа всього об'єднувалась, і там і були і кордони, те, що було частину передвиборчих обіцянок Трампа, і багато чого іншого.
Стосовно того, що він зараз говорить, ну давайте так, без Трампа, без відмашки Трампа нічого в Конгресі не буде. Це означає, що адміністрація Трампа все ж таки дає відмашку. Коли у нас теж, знаєте, говорять, що ось Конгрес постане проти Трампа, ну це брехня. Коли вони контролюють і верхню, і нижню палату без відмашки Білого дому, нічого відбуватися не буде. Я думаю, що тут достатньо вдалий збіг обставин, які знову-таки тут вже політична гра, тут вже, знаєте, демократи такі великі прихильники України, що, знаєте, хоч до рани прикладай. І знову-таки через внутрішню кон'юнктуру безпосередньо в Сполучених Штатах Америки. Чому? Тому що демократи настільки деморалізовані і розгромлені, що підтримка України у них є хоча б якась політична гра. І вони навколо цього, знаєте, що вже вони вже в опозиції до Трампа, так? Питання, що вони робили, коли були при владі, ну, це велике питання. Далі, у республіканців, я думаю, на них тисне наступне, що вже з осени цього року почне передвиборча кампанія, фактично в Конгрес 26-го року. Я думаю, що на них тисне соціологія, пов'язана з тим, що політика США не виглядає сильною. Навіть не питання України, хоча в дійсності прихильні на підтримку України виступає більше 60% населення Сполучених Штатів Америки, а саме по республіканцях. І тому вони, виходячи з такої логіки, можуть продемонструвати жорсткість і ухвалити цей закон. Ну, я вважаю, що все рівно це значно краще, ніж нічого. І це дуже добре, тому що там буде заборона купувати російську нафту. І причому це вдарить в першу чергу по Китаю. Про це, до речі, Ліндсі Грем говорить, що це в першу чергу удар по Китаю буде, бо Китай не зможе заперечити, що нафта, яка йде по нафтопроводу з Росії, це чиясь інша нафта, як не російська. І вони будуть змушені згортати співробітництво з Росією. І наступне, <laughs> по кому що це вдарить, як це не смішно, але по Орбану та Фіцо, які досі купують російську нафту. Тому краще він буде ухвалений. Я вам скажу, знаючи історію, як це ухвалюється, потім, знаєте, спробують це скасувати. А якщо йдеться про нафту, йдеться про конкретні гроші, американці так довго це скасовувати будуть, що, знаєте, це може розтягнутися просто на десятки років. От хочу нагадати, от, наприклад, історію з Кубою. Хто не знає, Куба досі спонсор тероризму є з 80-х років ще. Це коли Фідель Кастро надіслав війська в Анголу, якщо не помиляюся, для того, щоб підтримати радянські війська.
Пане Тарасе, ну дивіться, отут ще я кажу, що Єрмак полетів до Штатів, очевидно, мотивувати їх бути більш рішучими, що може стояти за цією поїздкою, принаймні РБК про це повідомляє. Ну і наскільки дійсно така демонстрація Штатів своєї сили може і мотивувати і налякати той же Китай, про який ви згадали.
Ну, давайте так. Тобто ви повинні розуміти, що Китай теж є учасником війни Росії проти України. Без Китаю Росія не могла нічого зробити. Не було б постачання зброї з КНДР, не було б постачання критичних матеріалів, які постачає Китай для російської оборонки. Тому тут багато взаємопов'язаних речей. Тим більше, в тому числі, я впевнений, війна Росії проти України в тому числі є в контексті перемовин, які де зараз ідуть з Китаєм стосовно тарифів і все, що з цим пов'язано. Але дивіться, що показала, наприклад, операція СБУ в Росії, що показала, що, ну, на мій погляд, що військовий конфлікт з Китаєм, Китай і США буде неминучим. Чому? Тому показала, як от, ну, схема, от реалізація, показала реалізація, як може бути знищений американський авіаносець. Ну, припустимо, на 30 кілометрів до нього під'їжджає, наприклад, якийсь суховантаж, який можуть найняти китайська армія, і з нього вилітає, припустимо, 10 тисяч дронів або 100 тисяч дронів. Китайцям це зробити взагалі невелика проблема. І що буде робити американський авіаносець в цьому випадку? І тому або на Тайвань може бути так агресія здійснення. Тому що зараз що відбулося? Демократизація війни. Тобто вести війну достатньо дешево. Не треба будувати величезні літаки, які коштують мільярди доларів, їхня розробка. А виявляється, що можна зробити значно все краще, тим більше, давайте так, багато, наприклад, комплектуючих, які використовуються в Україні, є китайського виробництва. Так і тут багато є, багатофакторна в дійсності модель. І наше завдання, щоб ця модель розвернулася в правильний бік. І Україна якраз демонструє, що вона може перевертати шахову дошку так, як вигідно нам. І якщо голова адміністрації поїхав до США, то я думаю, що там буде питання дотискати Росію. Тим більше Україна наполягає на тому, щоб США виконувала в тому числі свої обіцянки тиснути на Росію, тому що ми ж 30-денне перемир'я з ними домовлялися і з Європою. Ну так показуйте тепер силу, показуйте силу.